Коли вони були там, настав Марії час родити, і вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Не було місця в заїзді, в людських домівках для Сина Божого, Боголюдини Месії. Але Богородиця, яка найперше прийняла Слово Боже до свого серця, сказала так волі Небесного Отця, вона й прийняла Сина Божого і зачала від Духа Святого. І вона народила Боголюдину Месію, Христа Господа. Народила Богородиця Ісуса і поклала Його в яслах, бо не було їм місця в заїзді. Христос Господь приходить у великій убогості, бо багатьох людей немає місця для Христа Господа в серці, в житті, переконаннях, поведінці. Але Христос Ісус, Син Бога Живого, рівний Отцеві Святому Духові, прийшов, щоб спасти нас, щоби ті, хто вірують в Нього, отримали вічне життя з Богом. Христос Господь жертва переблагання за наші гріхи. Якщо Христос Господь в своїй покорі народився від Богородиці в яслах, то Він, який не шукав почестей в царських палатах, бо не там Він народився, а в яслах, і не серед царів, римських імператорів чи перських володарів, а походив з роду Давида. Він хоче і до нас прийти. Ми теж не царського роду і не з великих знатних родин або родоводів. Переважна більшість людей є прості працівники чи науковці, чи працівники культурної сфери. Але до різних людей Господь Ісус приходить, і через тайну хрещення Він в нас оселився. І ми маємо єдність з Христом Господом, з Пресвятою Трійцею, і змити з нас первородних гріх. Але повинні ми Приймати Христа Ісуса до свого життя щодня, бо Христос Господь живий, і Він не повинен почуватися в нас як незнаний, як непотрібний, як той, кого відкидають або яким нехтують. Ми повинні приймати Христа Господа до свого життя щодня. Хоча ми є ще недосконалі люди, багато в чому помиляємося або грішимо, проте Христос прийшов спасти те, що загинуло. Тож має бути у нас дух покаяння, покора, смиренність, бажання приймати волю Божу, освячення, Боже керівництво, бажання приймати Господа Бога щодня, ним захоплюватися, ним радіти. Тож, кажімо Ісусові кожного дня: будь з нами, Господи, дай ласки бути з Тобою. Хочу вчитися жити в Твоїй любові, правді, в Твоїй присутності, щоб Ти промовляв до мене, через мене, діяв через мене, чинив добро. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі. Там вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній з'явився їм, слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні вам народився в місті Давидовім Спаситель Христос, Господь. Ісус Христос для нас це є велика радість. Те, що ми з Христом Господом, Христос Господь є з нами, це є велика радість і щастя для нас. Те, що приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, це є велика для нас радість, великий Божий дар. Сам Господь Бог приходить в нашу душу, Христос Спаситель, дає своє тіло кров для нашого освячення. Тому маємо велику радість бути щодня з Богом, Христом Господом, радіти Ним, радіти в Святому Дусі, чинити добро, виконувати волю Божу, спілкуватися з нашим Спасителем, з Небесним Отцем, з Утішителем, чинити добро і жити новим життям з Богом для Бога. Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Маємо не боятися Христа Господа, Його шанувати, любити, але не боятися прийняти Його в своє життя, своє серце, поведінку, переконання, бо з Христом Ісусом нам найкраще. Христос Господь найкращий, Він нам відкриває любов Пресвятої Трійці, милосердя Бога Отця, благодать Святого Духа наповняє нас щедро в Христі Господі. Тому не боїмося жити з Богом для Бога. Хтось каже, я боюся про Христа Ісуса говорити між людьми, тому що для мене визначальним є, що вони мені скажуть, якщо мене, мене не сприймуть, будуть принижувати, або висміювати, або подумають, що я якась дивна людина, або будуть погрожувати, то краще буду мовчати і не буду звіщати їм велику радість спасіння в Христі Господі. Головне, щоб мене не чіпали, щоб я мав що їсти, щоб я мала що їсти, одягнутися, роботу, щоб діти були здорові і внуки, щоб повіддавалися, поженилися і щоб працювали, та й якось і без Ісуса можемо і нібито і обійтися. А ми віруючі, ми ходимо до церкви, в серці віримо, а по житті як вдасться. І тому дехто боїться, застрашений чи застрашена, залякання, залякання демонами, своїм егоїзмом, небажанням терпіти за Христа Ісуса. Тому ангел Господній говорить пастушкам: не бійтеся. Так і нам Господь Бог промовляє до серця, щоб ми не боялися, бо Він всемогутній, добрий, нас береже. І коли ми говоримо про Христа Ісуса іншим людям, звіщаємо їм велику радість про спасіння в Христі Господі, тоді Бог діє в нас, через нас, торкається сердець людей, і дехто буде навертатися, або й багато будуть каятися і навертатися до Бога. Тому не біймося звіщати велику радість. Ми ж людям часом говоримо різні плітки, новини, політичні, економічні, що в сусідів сталося, в родині чи що інше. І в нас є захоплення, переконання, чимось ми ділимося, що там на роботі доброго, чим живемо, і ми тим радіємо. Але не біймося говорити найголовніше про Христа Ісуса. Це велика радість Спаситель світу, Син Бога живого, Син Благословенного, дає нам свою благодать, свою дружбу, любов, дає спасіння, дарує нам вічне щасливе життя з Богом в небі. Тому не біймося звіщати велику радість, що є радістю для всього народу. Хтось каже, та це другорядне говорити про Бога, ти щось цікаве нам скажи, де працюєш, скільки заробляєш, а діти за кордоном, так, а чи що вони там роблять, а здорові, так, добре, гарно.
А про Бога ми знаємо, навіщо нам говорити. Але коли ми звіщаємо про Христа Ісуса, то ми говоримо не про будь-що, а про самого Спасителя світу, Сина Бога Живого, про Христа, Месію, Боголюдину, про те, що Він дає нам спасіння. То звіщаємо велику радість, велику мудрість, велике щастя, що Христос є з нами, нас любить, рятує від гріха, освячує, дає силу чинити добро. Не біймося, не соромимося, не встидаємося Христом Господом, говоримо про Нього, про правди католицької віри, про те, що треба покаятися в католицькій церкві у сповіді, що потрібно приймати тіло кров Христа в Євхаристії, жити побожно, згідно слова Євангелія, згідно Божих законів, згідно католицької духовності, моральності, в Святому Дусі виконанні волі Небесного Отця. Тож звіщаємо велику радість, кого зустрічаємо в житті, говоримо їм про Христа Ісуса, про те, що треба жити духовним, побожним життям Бозі для Бога. Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Святий Духу, допоможи мені з радістю, мудро, з любов'ю, з милосердям звіщати Христа Господа,
Святий Духу, допоможи мені з радістю, мудро, з любов'ю, з милосердям звіщати Христа Господа, спасіння в Ісусі Христі,
спасіння в Ісусі Христі, нове життя в Божій благодаті і правді.
нове життя в Божій благодаті і правді.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.